Hello, YouTube, мікрофон на Silver_Fox. Я хочу вас привітати з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, достатку та самого головного миру, а точніше перемоги. Та в цьому відеоролику я хочу вам розповісти про один мод. Не буду затягувати, переходимо до відеоролику. Ну і давайте перейдемо до відеоролика. В цьому відеоролику я хочу вам розповісти про мод на вогнепальну зброю на версію 1.16.5. Якщо ви цікавились модами, я думаю, ви знаєте, що на 1.12.2 колись був такий мод під назвою Modern Warfare. Але на 1.16.5 такого моду не додали. Так, є, от, до прикладу, ось такі моди, але, ну, самі бачите, що модельки тут бажають кращого. Так, є ще той, на який я робив огляд, теж модельки бажають кращого. А зараз я вам хочу запропонувати ось такий цікавий мод. Його можна додавати в свої зборки. В чому його, так би мовити, фішка перед іншими модами, в чому його особливість? Тут дуже гарні модельки. Також є кастомізація зброї. Деяка зброя не може кастомізуватися, деяка може. Але для початку давайте перейдемо в параметри, керування та де вирішимо, що Fire Mode, він зазвичай ставиться на G. Я заміню на іншу кнопку і Modify Attachment — це, так мовити, обвіси на вашу зброю. Я також заміню. І давайте протестуємо. Наприклад, на М4А1. Бачите? От я зараз зажимаю. Тепер я нажимаю на кнопку. Все, я більше зажимати не можу. Як ви бачите, там біля іконки самої зброї у вас показується такий, як боєприпас, та показує автоматично або не автоматично. Також, якщо ми нажмемо на іншу кнопку, то у нас відкриється саме меню обвісів. Тут можна задавати колір, задавати багато чого. Давайте, до прикладу, візьмемо пістолет та глушник. До речі, глушник тут справді працює, не так, як в деяких модів. Для наглядності звук справді майже зникає. Для того, щоб крафтити всю цю зброю, нам знадобиться ось такий верстак. Він схожий на верстак із попереднього моду, на який я робив огляд. Функціонал тут такий самий, як і в нього, але тут більше зброї. Також воно тут переділено під штурмові гвинтівки, кулемети, пістолети, пістолети, кулемети, снайперські гвинтівки, набої, обвіси, модифікації на пушки по типу кольору та всього іншого. Ну і це все, що я хотів сказати про цей мод. Все інше, що вам може знадобитися, ви можете подивитися в цьому моді.
Він справді підходить для зборки, наприклад, Warfare або інших карт. Як ви знаєте, я цей мод використав у своїй карті. Не буду затягувати, не буду вас затримувати. Па-па!